Свеська селищна рада отримала два пасажирські автобуси за програмою «Партнерство за сильну Україну». двадцять другого січня їх доставили у прикордонне селище, говорить перший заступник селищного голови Роман Лукаш.
Хочу подякувати вкотре програмі «Партнерство за сильну Україну», тому що вони нам допомагають. Ну, якщо ми говоримо сьогодні за автобуси, то це не тільки автобуси, а й багато інших нас направлень співпраці з ними.
Селищна рада планує за допомогою отриманих автобусів запустити рейсовий маршрут, що з'єднуватиме громаду з районним центром. За словами Романа Лукаша, про це просять люди, адже наявних рейсів недостатньо.
Дуже часто хто їздив в Шостку, це особливо в банк. Ну, от, при- от представляєте собі, їхати у банк, там прийшов пів- півгодини і що? І ходи мерзни по вулиці. Да. Хто в ЗАГС їздить, документи якісь оформлює. Дуже багато людей їздить в лікарню. Дуже.
Це ж наш районний центр тепер. Все там, все зав'язано на Шостці практично.
Є автобус у вісім годин він їде, но як, а назад ми їдемо у час. Люди не с- свої питання не успівають там вирішувати.
Представник громади говорить, що перемовини з партнерами щодо придбання транспорту тривали декілька років. Селищна рада вважає проблему транспортного сполучення однією з найгостріших у громаді, адже ряд прикордонних населених пунктів не мають сполучення.
На маршруті Свеса Шостка перевізник, який відмовився з нами підписувати договір з даного напрямку. І тому ми почали цим питанням більш змістовно займатися. Коли е, вивчили питання, то першою умовою це була наявність двох автобусів місткістю десять плюс місць. Ми почали писати запити на різні організації. Це близько двох-трьох років часу за цей період пройшло. І сьогодні я в захваті від того, що ми на ньому їдемо, на одному з них.
Місцеве комунальне підприємство готується до конкурсу на обслуговування автобусного маршруту Княжичі-Микитівка-Свеса-Шостка. Розглядається і маршрут до Марчихиної Буди у випадку покращення безпекової ситуації. Цей процес не швидкий, але ці автобуси точно потрібні людям, говорить Роман Лукаш.
Пільгові категорії населення зможуть безкоштовно за рахунок селищної ради вже їздити е, за, за даними послугами в місто Шостка. В місті Шостка є центральна лікарня, так? Є пенсійний фонд, банк, банківські установи. Люди зможуть мати доступ до всіх цих інституцій. На сьогодні з цим є велика проблема.